Неосталіністи з Аліекспрес, які через трагічний збіг обставин зараз керують сучасною Росією, завжди мріяли про стратегічне розширення кордонів свого ватного рейху. Але 7 березня ці кордони, м'яко кажучи, стратегічно стиснулись. Швеція офіційно стала членом НАТО. Прапор 32-ї країни Альянсу урочисто піднімуть 11 березня. Насправді, крім чергових банальних поздоровлень із геополітичною перемогою Путіна, який, як завжди, всіх переграв, на цей раз із виконанням однієї із цілей так званої СВО по відсуванню НАТО від кордонів РФ, слід зазначити, що у практичному сенсі означає приєднання Швеції до Альянсу за версією Financial Times. Співпраця між основними країнами Данією, Норвегією, Швецією та Фінляндією вже давно мала тісний характер, а тепер має стати ще більш інтенсивною. Минулого року вони оголосили про намір спільно використовувати свої повітряні сили, які налічують близько 230 винищувачів. Це зробить їх більшими, ніж у Великої Британії і Німеччини. Вже зараз норвезькі F-35 та шведські Гріппен практикують посадку на фінські дороги. Швеція, яка не має прямого кордону з Росією, швидше за все, гратиме для військових планувальників НАТО іншу роль, ніж прикордонні держави. За словами офіційних осіб, вона стане логістичним центром, а також маршрутом для постачання Фінляндії чи країн Балтії. Швеція має великий досвід роботи із підводними човнами та підводною інфраструктурою, що стає все більш актуальним у Балтійському морі. НАТО фактично замкне в коло Балтійське море, яке є важливим маршрутом торговлі нафтою для Росії і де базується один із її флотів. Балтійське море стане озером НАТО, сказав міністр закордонних справ Латвії Криш'яніс Карінш. Швеція принесе з собою остров Готланд, порівняний із гігантським авіаносцем, що полегшує оборону трьох невеликих країн Балтії.
Найбільшу вигоду від приєднання Швеції отримують Латвія, Естонія та Литва. Раніше вони на доставку підкріплень та вантажів покладалися майже виключно на Сувалківський коридор, вузьку та вразливу 100-кілометрову смугу. Вступивши до НАТО, Швеція відкриває нові можливості у морських перевезеннях, оскільки Готланд знаходиться менш ніж у 200 кілометрах від узбережжя Латвії. Приєднання Швеції та Фінляндії дозволяє НАТО дивитися на Північну Європу як на єдиний регіон. Від Нарви в Естонії до Нуука у Гренландії, із сходу на заход, а також із Кіркенеса у Норвегії до Кракова у Польщі і з півночі на південь, заявив колишній прем'єр-міністр Швеції Карл Більдт. До речі, від Кракова до Львова приблизно 300 кілометрів, а кольори українського та шведського прапорів однакові. Тож, як бачите, в нас достатньо підстав для оптимізму. А ми разом з вами, шановні глядачі, не на секунду не припиняємо нашої спільної інформаційної боротьби. Тримаємо розум холодним, а критичне мислення у стані повної бойової готовності. З вами була Контрпропаганда. До побачення.